На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті, і, скажу до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна? Наша славна Україна. Ми з вами живемо в незвичайній країні. Наша країна співуча, квітуча, має багату історію, свої традиції, які споконвіку шанують і бережуть. А яке найцінніше багатство нашої славної України? Український народ з його мудрістю, талантом і звичаями, що виробилися протягом багатьох століть. Я хочу показати вам портрет. На цьому портреті Тарас Григорович Шевченко. Хто він? Це великий український поет, художник, мислитель, пісняр, наш національний геній. Це дуже талановита людина у всьому. Своєю творчістю, своїм життям він надихав українців на боротьбу за волю, бо хотів бачити свою неньку Україну і її народ вільним і незалежним. Народився Тарас Григорович Шевченко в бідній, багатодітній селянській родині. Батьки важко працювали на панщині, а малих дітей доглядали старші брати та сестри. Особливо Тарас був прив'язаний до старшої сестри Катерини, яка була йому за неньку. Вона його і годувала, і навчала, і гралася з ним. А Тарас був дуже допитливий та усім цікавився. Шевченко дуже любив Україну і тому багато чудових віршів, прекрасних картин написав про неї. Шевченко помер не на Україні, але похований він був заповітом в Каневі.
Діти, пропоную вам гру, яка називається «Обери малюнок». Уявимо себе теж художниками. І серед розмаїття ілюстрацій оберемо малюночки до уривків віршів Тараса Григоровича Шевченко. Тож слухайте уважно.
Тече вода із-за гаю та попід горою хлюпочуться качаточки поміж осокою. Яка картина підходить, один чи два, діти? Так, картина один. Наступна картина. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата. Яка картина? Так, два. Діти, розглянемо останню пару картин. Вітер з гаєм розмовляє, шепче з осокою, пливе човен по Дунаю, один за водою. Яка картина підходить? Молодці, під номером 1.
Неможливо уявити українську сім'ю, де не читали вірші Тараса Григоровича Шевченко. А наше заняття підійшло до кінця. До побачення!